Кущ до куща правоохоронці складають на купу щойно вирвані на городі під час санкціонованого обшуку мак та коноплі.
Я вам вручаю цю ухвалу про надання дозволу на проведення обшуку.
Посіви наркомісних рослин поліцейські виявили на присадибній ділянці священника місцевого храму у селі Росоша на Вінниччині. Правоохоронцям матушка пояснює, що мак – то для пиріжків, а коноплі – на годівлю курям.
Якби плантація, це воно насіялося, я ж його вириваю.
То ви мак даєте курам чи коноплю? Коноплю? Не рвіть. Це ви показуєте, як вирвали, о?
І хоча рослини ростуть поміж картоплею, а не окремою плантацією, їхня кількість тягне на кримінальне провадження.
При отриманні інформації було виявлено та задокументовано посів снотворних рослин, зокрема маку та конопель. Маку біля 600 рослин, конопель біля 21 рослини. Дані рослини були направлені на дослідження в НДКЦ.
Про кримінальну відповідальність за вирощування маку та конопель священник знав. Про це його тричі попереджали правоохоронці. Однак за логікою батюшки, він людина Божа і йому все можна.
А це будинок того самого священника Павла Кучера.
Вийдіть до нас, будь ласка.
Зовні аж надто скромний. Господар вдома, проте спілкуватися з журналістами не хоче.
А Любов Васильівна може з нами поспілкуватися? Їй не треба дозвіл єпархії.
Замість попа говорить його адвокат. Удвох вони прийшли до відділення поліції, але і від юриста жодних конкретних пояснень.
Це взагалі таємниця слідства. Тому ми не можемо з вами обсуждати таємницю слідства.
Рослини вилучені?
Не можемо.
Скажіть, для чого?
Почекайте, людина не хоче з вами говорити.
Він ще мені цього не сказав, що він не хоче.
Я публічна особа, адвокат, я кажу, що мій клієнт не хоче з вами говорити.
Він цього не сказав. Ви хочете говорити, я перепрошую?
Він може вам взагалі нічого не відповідати. Є факт чи нема факт, це знов-таки встановлює слідчий або прокурор своєю постановою. Процесуально передбачено закриття кримінального провадження в зв'язку з не тільки складу злочину, а в зв'язку з відсутністю події злочину. Хто там, що, в кого знаходився, на якій території, це ще рано про це говорити.
У селі тільки розмов про врожай священика. Проте у своєму ставленні до події люди розділилися. Адже тут дві парафії. Одна Київського патріархату, інша – московського. Саме до нього кілька років тому зі скандалом і перейшов отець Павло. Його прихожани вважають, що історія з маком та коноплями – чиста провокація, а рослини на городі – то самосів.
Він не садив, люди добрі, воно росте тако. Ось я вирвала, це тільки що я вирвала, щоб я була ще не вирвала, то щоб зазняли. Ну, ось Богом клянуся, що це самосій. Я вирвала ось 4 стеблі в себе такого.
Це підсипали, ти сказали, що він, ти і все. От у нього на городі, може, він не сапав, може, він не ходив, я не знаю. Ну, я не вірю. Не вірю, вбийте мене. Так бідному не везе, що все на нього валиться, де що не, і мені жалко його так, що страшно.
Опоненти ж вважають, що батюшка свідомо сіяв мак і нібито робив це не один рік поспіль.
Погане це, поганим він займається, якщо він займається. Ну, щось я не сію чогось. Значить, не можна сіяти і все. Ну, а він вважає, що можна.
Балакають, що це ми заявили сусіди. Да, я йому пене посіяла і обсапала, да? Пішла.
Лідія – одна з тих, хто кілька років поспіль відвоює храм для Київського патріархату. Після рішення суду під церкву для приходу отця Павла виділили приміщення старої сільської школи. Попри ажіотаж у селі довкола маку і священика, з журналістами селяни спілкуються неохоче. Та більшість вважає, дії священика суперечать усім законам – і Божим, і мирським.
Пастир, який проповідує духовність, такі речі не повинен робити, наоборот, ще других предостерегти.
У канцелярії Тульчинської єпархії повідомили, що отця Павла відсторонили від служіння.
Керуючий єпархією владика Іонафан, він його заборонив священнослужінні, от, і значить, позбавив носіння хреста священницького, от, та одежі священницької. Такі справи це засуджуються церквою.
Сіяти мак для власного споживання закон не забороняє, але кущів має бути не більше сотні. Усе, що більше, поза законом. У даному випадку це до 3 років обмеження волі. Та якщо суд визнає священика невинним, він ще зможе поновитися на церковній службі.